Колеги, вітання. Ми продовжуємо робочий день. Тема наступного прес-брифінгу «Маріуполь. Рік на лінії вогню». Нашими спікерами будуть координатор громадської організації «Координаційний центр патріотичних сил «Новий Маріуполь» Марія Подибайло, волонтер «Крила Фенікса» Дмитро Чичера, а також голова громадського телебачення Приазов'я Ірина Перкова. Пані Ірино, як нас чути? Пані Ірино, як нас чути?
Дуже добре.
У вас 15 хвилин, вам слово.
Добре. Здравствуйте, меня зовут Ирина Перкова, я голова громадського телебачення Приазовья, которое дислоцируется в Мариуполе и работает по Приазовью. Мы очень благодарны Украинскому кризисному медиацентру за этот проект, за площадку, предоставленную для Мариуполя. Мы надеемся, что вот в эти эфиры мы расскажем о разных сторонах жизни в Мариуполе, расскажем объективно, чтобы вся Украина по возможности составила для себя полную и объективную картину того, что происходит в Мариуполе. Оборона Мариуполя, экономическая часть, социальная часть, политическая часть. Сегодня мы начнем, наверное, с самого волнующего всех. Это война, оборона Мариуполя, борцы, волонтеры, Широкино. И сейчас я буду выступать больше как модератор, и сейчас я предоставляю слово основным спикерам нашим.
Що там у нас ротація?
День добрый, меня зовут Дмитрий Чичера, я волонтер местный, мариупольский, занимаюсь помощью вооруженным силам нашим украинским, которые защищают Мариуполь, сектор М. Основная проблема на данный момент, с которой мы сталкиваемся, то есть это во время ротации подразделений, скажем так, вся работа, которая делалась на протяжении нескольких месяцев, она, по сути, начинается с белого листа. То есть вот недавно у нас пошла ротация, буквально там неделю назад, <clears throat> и снова возникли схожие проблемы, <clears throat> которые были <clears throat> в начале АТО. То есть это и продукты питания, это и обмундирование. Поэтому очень медленно структура министерства разворачивается, и зачастую многие подразделения брошены на произвол судьбы и самостоятельно пытаются решать собственные проблемы, прежде всего связанные с питанием. Поэтому подразделения в большей степени на начальном этапе, то есть это, скажем так, наверное, недели две, помогают им в основном волонтерские различные организации, и очень сложно идет процесс становления при ротации, учитывая, что подразделения, которые вышли со своих блокпостов, с территорий, они практически все оборудование и все, что было до этого поставлено те же волонтерскими организациями, они забирают с собой. И опять мы сталкиваемся с проблемами, связанными там с генераторами, полевыми кухнями, поставками питьевой водой. Поэтому надеемся, что командование сектора возьмет во внимание эти проблемы и будет максимально способствовать при ротации подразделений быстрому и эффективному снабжению новых подразделений. Также довольно серьезные проблемы возникают с переселенцами, потому что они, по сути, наверное, вообще на 80% отданы различным волонтерским организациям и фондам. Поэтому хорошо, что помогает другие регионы страны, и они присылают и вещи, и медикаменты, потому что люди приезжают с разных регионов, их все больше, больше и больше. Поэтому очень много волонтеров включилось именно в помощь не только армии, но и переселенцам, среди которых очень много детей. Поэтому вот, наверное, основные проблемы у нас на данный момент такие. То есть это и продукты питания, и обмундирование, которое вроде бы как есть, оно выдано согласно нормам министерства, но учитывая условия, в которых проходят службу наши военнослужащие, все это довольно быстро приходит в износ, и военнослужащие оказываются один на один с собственными проблемами. То есть они за свои деньги вынуждены покупать обувь, вынуждены покупать форму или искать волонтерские организации или фонды, которые в состоянии им в этом помочь. Вот, наверное, основные проблемы по линии волонтерства.
Можна я добавлю трошечки в питаннях волонтерства? Ми вже протягом тривалого часу разом з іншими організаціями волонтерськими зі всієї України обговорюємо те, що після понад року війни є необхідність змінити форми роботи і налагодити певну логістику. Про це говорять абсолютно всі, і питання дійсно накипіло. Зараз у нас якраз присутні тут в гостях в Маріуполі вже не вперше волонтери з Києва, які приїхали вчергове, цілими фурами відвозять. І от ми обговорюємо з ними постійно, як організувати цю роботу, як координувати цю роботу. Вважаю, що необхідно, щоб вся Україна знала, і йдемо по напрямку того, що по всій лінії фронту необхідно створити декілька опорних базових пунктів, складів, куди справді протягом години часу, фактично, не більше як, могли би під'їжджати бійці або волонтери різних організацій і брати те, що необхідно з цього складу. Перший етап такої роботи вже фактично здійснений, є концептуальне розуміння, як це робити. І ми сподіваємося, що набагато легше тепер буде працювати, тому що більше року минуло, а насправді працювати стало набагато складніше. Ресурси, ну те, про що говорять всі абсолютно волонтери, ресурси вичерпані. Майже ми щось навчились робити краще, але таке враження, що старими методами ну, просто вже неможливо більше забезпечувати.
І ще один момент, який хотілося б, щоб врахували, ну, ті, хто розуміють, про що ми говоримо, щоб врахували волонтери зі всієї України, це те, що волонтерські організації в Маріуполі, так само, як і по всій лінії фронту, вони працюють трошки по-іншому. Тому, коли звертаються до нас і просять забезпечте формою конкретно бійців, купіть їм берці, зремонтуйте їм машину, ви повинні розуміти, що насправді на плечах волонтерів з передової, які кожного дня без вихідних, зранку до ночі більше року допомагають армії, від цвяха до ремонту БМП, до ремонту легкових автомобілів, на яких пересуваються наші бійці і так далі. Так? Тобто абсолютно весь спектр допомоги. Тому логістика 100% необхідна. І хочу сказати, що, очевидно, потрібно озвучити це питання, яке волонтерське середовище збурило дуже сильно, це те, що ми з подивом зустріли постанову Кабінету міністрів про те, що необхідно пересилати кошти, які збираються для АТО, на фонд Міністерства оборони. М'яко кажучи, якщо міністерство за рік не навчилось забезпечувати бійців, які на передовій хоча б, ми не говоримо про тих, які стоять, ну, в бік там Запоріжжя в нашому випадку, скажімо, на третій лінії так звані оборони, але якщо не навчились забезпечувати бійців на передовій, то, очевидно, потрібно підключати в боротьбі проти нечистих на руку так званих волонтерів все-таки Служби безпеки, але для справжніх волонтерів, так, от, ну, ми не бачимо, як це. Ми, чесно кажучи, не збираємось перечисляти ті кошти, які є, і розуміємо, що є загроза в будь-який момент. От, скажімо, в нашій організації всього дві карточки, моя і, ну, на моє ім'я відкрита і на Дмитра, і ми відкрито своїм волонтерам, а це найбільша волонтерська організація, говоримо, не відкривайте. Якщо доведеться відповідати, то нехай це будемо ми з Дмитром, тому що в нас прозора абсолютно звітність і так далі, ми не опасаємось ні за що, але ми розуміємо, що тут є якісь моменти, коли можливі будуть, ну, скажімо так, правові наслідки, формально правові наслідки. Тому давайте налагодимо порядок, але однозначно, що рано ще на Міністерство оборони тільки покласти народні кошти. Друге питання, яке сьогодні просили, от Ірина, коли ми готувалися до ефіру, озвучити, це питання Широкіно. Тема дійсно складна. Сьогодні буквально зранку черговий обстріл. Тобто, якщо вже деякий час говорили про те, що тиша була в Широкіному, то сьогодні знову був обстріл із, в основному такий снайперський по наших позиціях. Питання, яке однозначно хвилює громадськість Маріуполя, не говоримо тільки волонтерів, а взагалі громадськість Маріуполя. Чому? Наша чітка позиція, що здавати Широкіно не можна, тому що демілітаризувати потрібно в сторону Новоазовська території, але не в бік в нашу сторону, так? Проте питання не настільки однозначне і просте, воно вже відрізняється на сьогоднішній день від того, від тієї ситуації, яка вона була в квітні місяці. Якщо в квітні місяці ми зустрічались, коли була загроза виведення наших воєнних формувань із Широкіна, ми зустрічались для цього в тому числі і з ОБСЄ, і з нашими військовими, і говорили, що ми не дамо вивести наші війська, і певним чином аргументували. Одні з ключових моментів в тому, чому демілітаризація неможлива, на той момент, підкреслюю зараз, станом на квітень місяць, це було те, що насамперед, з ким ми домовляємось з цієї сторони. Ми знаємо абсолютно пересування, оперативно знаємо інформацію, коли які війська по території тимчасово окупованій пересуваються, і говоримо про те, що сьогодні домовились з одними, завтра їх поміняють на інших бойовиків, так, і там чи це наші доморощені так звані сепари, чи це російські підрозділи, і домовленості будуть порушені. Це один момент. Ще одне, ми задавали питання чітко заступнику місії Олександру Хугу про те, чому в цілому світі мова йде про те, що з терористами не домовляються, чому в нашому випадку ми повинні домовлятись із терористами. Питання було аргументовано, ну, от аргументація була прийнята. Наступний момент – це те, що ми вважали на той момент весною, до цього і дійшло зараз, що необхідно в першу чергу вивести місцеве населення. В цілому світі боротьба з тероризмом, і особливо там, де успішні приклади є, ґрунтується успішна боротьба з тероризмом, ґрунтується на тому, що треба надати можливість мирному населенню, яке є заручниками терористів, вийти з території, яка, ну, піддалась, скажімо так, захопленню, так, де взяли заручниками, і далі проводити операцію, мати можливість проводити операцію. Ми говорили про те, що держава саме, і стоїмо на цьому сьогодні, не тільки по Широкіно, а по всіх можливих ну, таких от локальних населених пунктах, які піддаються, які можуть бути взяті, населення яких може бути взяте в заручники, теж необхідно забезпечити евакуацію мирного населення. І тоді, що така ситуація дає нам? Тоді наші збройні сили матимуть можливість для маневру, матимуть можливість для того, щоб застосовувати активну зброю, для того, щоб знешкоджувати терористів, які просуваються, намагаються просуватись вперед в бік підконтрольних нам територій.
Але тут є ще інше питання, відповідь на яке ми чекаємо все-таки від держави. Держава повинна подбати про те населення, яке позбудеться власних помешкань. Держава повинна подбати про соціалізацію цього місцевого населення, тому що в нас неважливо, як вони ставляться зараз до України, там, до української влади, до української символіки, ми маємо виходити з того, що іншого населення в нас нема. Якщо ми допоможемо цим людям, соціалізуємо їх в нормальне життя, так як ми розуміємо, це будуть наші люди. Якщо ми дамо можливість їм виїхати в Новоазовськ, в Росію, це будуть не наші люди, втрачені люди. Тому все-таки держава повинна подбати, вести політику відносно людей, що потрапили в таку от ситуацію. Щодо сьогоднішнього, тоді було почуто, так? Тоді мешканці Маріуполя виходили на мітинги, ми проводили зустрічі окремо із військовими і говорили: не виходьте, не дамо, не відпустимо, ми відчуваємо загрозу для міста і так далі. На сьогодні ситуація змінилась кардинально. Олександр Хух абсолютно вірно, справедливо говорить про те, що порядка 80% будівель в Широкиному не підлягають відновленню.
Пані Марія, я перепрошую. Пані Марія, я перепрошую, якщо є що підсумувати, будь ласка, в межах одної хвилини, далі перейдемо до одного-двох можливих питань.
Ага, добре. Так от, на сьогоднішній день ми розуміємо, що демілітаризація Широкіно – це інше питання, ніж весною. І мова не йде про те, що наші позиції будуть здані. Ми чули керівника, ми зустрічалися в неділю з керівником сектору, і він завірив, що крайня точка наша буде – це маяк, це східна околиця села Бердянське, і це висота, з якої не підуть наші позиції. Крім того, будується лінія оборони, яка повинна забезпечити, ну, скажімо так, оборону міста ще більшою зробити і посилити.
Дякую, Марія, дякую, Дмитре, дякую, Ірино. Колеги, чи є питання до наших спікерів? Будь ласка, одне-два лаконічних. Питань та уточнень немає наразі. Тоді будемо дякувати нашим шановним спікерам. Сподіваюся, що ці скайп-включення будуть регулярними. І до зв'язку наступного тижня. Дякую вам, колеги.
Дуже дякуємо, до зв'язку.
Колеги, наш наступний брифінг за 1-2 хвилини.